Уяви, ти сидиш за підручником і вивчаєш граматику. Вивчаєш, вивчаєш, а мова все-таки не лізе тобі в голову. Якщо звучить знайомо, то 99% людей потрапляють саме на цю помилку. І уяви, що саме ця помилка блокує твою мотивацію, дисципліну та час для вивчення мови. І сьогодні ми разом зламаємо її. Привіт, я Альона, я викладач англійської мови та вільно спілкуюся з нею. Також я маю середній рівень знання німецької мови та вивчаю корейську самостійно. Зараз я навчаюся на психолога, тому на моєму каналі ти знайдеш не просто як ефективно жити життя та як легко вчити мову, а також як вивчення мови впливає на наш мозок і як взагалі мова не залежить від дисципліни та мотивації. Тому підписуйся на мій канал, тут ти знайдеш дуже багато корисного. За дослідженнями Кембриджського університету, майже 70% студентів кидають вивчення будь-якої мови вже на третій місяць її вивчення. Чому так трапляється? Тут постає насправді питання не так, як чи вчиш ти мову, а чи вчиш ти її мову так, як працює твій мозок. Наш мозок дуже хитрий. Він не хоче вивчати якийсь об'єм інформації. Насправді він працює трішки по-іншому, по-хитрішому. Він вчиться від повторення в контексті плюс емоційне залучення. Наші емоції грають колосальну роль у вивченні мови та взагалі будь-чого. Уяви такий сценарій, коли ти вивчаєш мову, яка взагалі тобі не подобається, ти не відчуваєш жодного потягу до цієї мови, вона тобі взагалі не імпонує. То які емоції будуть? Звичайно, негативні. І мозок наш такий: оп, заблокуємо це, ми не хочемо це вивчати, тому що в нас позитивні емоції просто вивітрюються, ми не відчуваємо їх, то навіщо тоді нам це продовжити робити? Це ж, по суті, іде як знущання над своїм мозком і взагалі над своєю нервовою системою. А зараз я хочу вам розказати про 4 неочевидні помилки, які блокують вивчення будь-якої мови. Перша помилка – ти вчиш мову, а не спілкування. Насправді мова є міст, а не мета. Насправді ти можеш знати безліч слів, але коли ти їх не використовуєш, то і значення ти їх не будеш знати, і в потрібний момент ти їх просто не згадаєш. Частіше всього, коли люди вчать окремо слова, не в фразах і не в контекстах, вони ці слова просто знають як переклад. Але у споживанні вони просто для них як useless. Вони не можуть їх використовувати, тому і це є великою помилкою. Саме вивчення мови – це не просто зазубрювання певних слів. Можна вивчити певні конструкції, певні фрази, певні вислови, а потім їх відразу використовувати в житті. Тому що, в принципі, якщо ми згадаємо маленьку дитину, то вона вчить мову як? Вона багато слухає і відразу говорить. Вона не пише слова, не заучує слова, вона не шукає ці слова в контексті, вона їх використовує в контексті. Тому відразу, коли ви вивчили слово, спробуйте його вжити в контексті. І також я б додала б сюди ті слова, які не варто вчити. Якщо ви не юрист, не адвокат, то я думаю, вам юридичні та такі терміни не потрібні для життя. Звичайно, якщо певні загальні фрази або, можливо, якісь терміни, то окей, можна вивчити, але не усі. Навіщо? Подумайте про ті слова, які ви часто вживаєте в житті. Або навіть подумайте, чи варто мені вчити це слово чи ні, чи використовую я його в житті чи ні. І потім вивчайте його і використовуйте його реально у живому спілкуванні. Друга неочевидна причина – це мене недостатньо. Я думаю, багато хто думав, що о, сьогодні я не вивчила нічого, значить я погана. От така думка взагалі блокує будь-який процес. Коли ми тільки пошлемо сигнал до нашого мозку, що ми нічого не варті, ми нічого не зробили, мозок не буде далі взагалі нічого запам'ятовувати. Не те, що він не буде мати дисципліни і мотивації вчити, він не буде запам'ятовувати. Такі моменти нам варто зосередити увагу на позитивних речах. Але бувають такі випадки, що ми не можемо контролювати цей процес. І відповідно до того, в нашому мозку є хімічний елемент, який називається кортизол, який відповідає за гормон стресу. Так, він у нас існує навіть при вивченні мови. І коли ми просто не маємо бажання сьогодні працювати над цією мовою, ми не маємо бажання її взагалі вчити, тут краще всього я вам раджу не змушувати себе. Тому що коли ми змушуємо щось робити те, що нам не подобається, наш гормон стресу підвищується, тобто кортизол підвищується, а коли організм знаходиться в стресі, він інформацію взагалі не запам'ятовує. Або може запам'ятати на якийсь певний проміжок часу, зовсім короткочасну пам'ять кинути ті слова, взагалі будь-що, інформація вивітриться на наступний день. Тому уявіть, коли кожне ваше заняття, неважливо, чи ви працюєте самостійно, чи з викладачем, супроводжується стресом, то відразу вам говорю, ніякі техніки не допоможуть, методи будуть недієві, і взагалі інформація вами не засвоїться. Тому просто не знущайтесь над собою. Не хочете сьогодні, зробите трішки пізніше. І не змушуйте себе взагалі вивчати мову. Мова має бути задоволеною для вас та самим процесом. Третя неочевидна причина – це ти змінюєш інструменти замість того, щоб робити це регулярно. Уяви, що ти хочеш накачати м'язи. І кожного тижня ти ходиш в новий спортзал, обираєш нового тренера і робиш нові вправи. Чи накачаєш ти їх? Я думаю, ні. І знову ж таки, наша нейропластичність мозку, вона найбільше активується тоді, коли ми не пробуємо щось нове, а ми робимо це регулярно. Тому, якщо ви змінюєте будь-які додатки, підручники, ви розсієте увагу на різні ресурси, вам це абсолютно нічого не дасть. Взагалі є вчиться мова, є база, є середній, високий рівень, і в принципі в кожному додатку, підручнику або ресурсу ви знайдете ті самі граматичні теми, розмовні теми, тексти, слухання. Просто це буде адаптовано під різні вподобання, але та сама структура, вона залишиться скрізь. Тому якщо ви будете скакати з ресурсу на ресурс, то яка суть в тому, що ви вчите мову? Просто оберіть певний підручник, певний подкаст, певного викладача, якщо працюєте з ним, певну структуру, за якою ви працюєте, і просто регулярно її дотримуйтесь. Я не говорю про те, що не можна вносити якісь нові зміни. Так, якщо ви хочете зробити це більш цікавіше, ми тут пам'ятаємо про емоційне залучення, То чому б ні? Ви можете просто прикрасити свій навчальний процес чимось цікавим, але, будь ласка, не змінюйте тисячу разів ту систему, яку ви вже напрацювали або засвоїли. І четверта, неочевидна причина, і вона мені дуже сильно подобається, те, що у нас немає глибоких повторень. Коли ми прочитали, це не означає, що ми його знаємо. Коли ми повторили, це не означає, що ми його закріпили. Про що я говорю? Є таке поняття, як spaced repetition. Це означає, що вивчений матеріал нами має бути повторений через день, 3, 5, тиждень, 10 днів. Наприклад, 2 тижні, 20 днів і 30 днів. Все залежить від того, що ви навчаєтесь і як вам комфортно. Частіше всього я повторюю матеріал через день, 5 днів, тиждень, 2 тижні, 3 тижні і 4 тижні. І тоді я дивлюсь, що я знаю і що я не знаю. Якщо ви вчите слова, це вам дуже сильно допоможе додаток Quizlet. Там ви можете навіть сам процес простежувати. І сам Quizlet може нагадувати вам, що сьогодні варто повторити. Ось, наприклад, сьогодні вже пройшло 2 тижні, і вам варто повторити ці слова. Тому будь-які повторення, вони є корисними. І є корисними у довгостроковій перспективі. Просто частіше всього через 2 тижні вивчення якогось матеріалу, будь-чого, ви будете пам'ятати відсотків 50, а через місяць лише 30%. Тому, якщо ви будете повторювати час від часу, мозок буде сприймати це як те, що о, ми використовуємо ці слова, цю інформацію дуже часто, значить, вона нам потрібна, і він її закріпить у мозку. Але тут я хочу вам наголосити, що ми маємо повторювати все вголос. Ми звикли все робити мовчки або, як кажемо, про себе. Навіть згадайте шкільні часи, ви вчили вірш як вголос, і вам було легше. І так само можна навести дуже легкий приклад. Пісню. Чому ми улюблені пісні запам'ятовуємо? По-перше, у нас є мотивація підспівувати. По-друге, у нас є емоційне залучення, нам дуже подобається ця пісня. І по-третє, ми її співаємо вголос, тому нам легше її запам'ятати. Те, що ми читаємо, не промовляючи вголос, нам нічого це не дасть. Ви подумайте, скільки разів ви читали щось не вголос. Чи запам'ятали ви це? Звичайно, що ні. Тому ви просто проговорюєте все вголос. І я завжди кажу своїм учням, ви можете повторювати слова вголос, не обов'язково їх вчити, а читати вголос. Текст читати вголос. Коли ви слухаєте щось, а потім дивитесь на транскрипцію, читайте вголос. Мозок це сприймає як сигнал, те, що воно нам необхідне, і нам варто його запам'ятати. Все, ось тут в цьому і секрет. І трішки хочу розповісти вам своєї історії, те, що я до навчання в університеті взагалі не розмовляла англійською мовою. Взагалі, я відчувала себе дуже некомфортно зі своїми одногрупниками, але з часом, коли у нас всі пари були англійською, я слухала англійську кожного дня, годинами, не просто хвилинами, справді годинами.
Мій рівень зріс за перший рік до рівня B1, від нуля, можна так сказати, тому що я знала лише граматику. І на другому курсі в мене вже не було проблем, я розмовляла англійською. Те ж саме ситуація з німецькою. <clears throat> Я дуже багато слухала її, я дуже багато спостерігала, як інші спікери говорять в університеті і навіть в будь-яких подкастах. Те ж сама історія з корейською. Хоч і корейський в мене початковий рівень, але я дуже багато її слухаю. Я дуже багато розрізняю корейських слів, але я ще їх поки що не можу використовувати в мовленні, тому що я їх ще не використовувала в контексті. Звичайно, є слова, які я вже можу використовувати в контексті, говорити базовими реченнями, тому що я вже декілька разів їх говорила і декілька разів їх прописувала. Тому тут не важко. Головне знайти ті ресурси, які нам подобаються, знайти ті YouTube канали, які нам подобаються, слухати музику ту, яку нам подобається. Наприклад, в корейській мові дуже цікава побудова речень, і вона, в принципі, скрізь повторюється. Тому я навіть не підозрюючи те, що я не знаю корейської мови, я можу співати деякі пісні, бо вони мені подобаються. І звідси випливає, що я знаю вже багато слів. Мені просто варто їх перекласти, і вже з контексту я дізнаюся, що в тій пісні співається. Тому можете обирати будь-який варіант, який вам підходить. Якщо ви любите читати книги, окей, читайте книги, але б я вам порекомендувала так. Оберіть подкаст або, наприклад, відео, там, де є текст. Ви слухаєте цей текст, зупиняєте і потім повторюєте за спікером. Це називається shadowing, коли ви транслюєте те, що говорить людина. Це допоможе покращити вашу вимову, інтонацію та як правильно вимовляти слова. Просто ідеальний варіант. Рекомендую усім. І це дуже прикольно навіть простежувати, як ви це транслюєте, коли ви не є native speaker. Це дуже цікаво. Тому, якщо ти хочеш вивчати мову з натхненням, емоціями, мотивацією і результатом, то можеш підписатися на мій канал, тому що тут буде більше відео про вивчення мов, я буду більше ділитися лайфхаками зі сторони викладача та взагалі зі сторони учня, тому що я також вивчаю мови. І якщо ви додивилися відео саме до цього кінця, я буду дуже сильно вдячна, якщо ви підпишетесь, поставте пальчик догори, це допоможе мені просуватись мій канал, щоб більше глядачів побачило це відео та з задоволенням вчили мови. А ми зовсім скоро з вами побачимось у іншому відео.